Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Пацкун Юрій Володимирович, боєць Зе Ес У, солдат дев'яносто сьомого батальйону шостої роти другого взводу другого відділення шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Народився Юрій Пацкун двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Лихівка Кам'янського району Дніпропетровської області. В рідному місті Юра закінчив середню школу, брав активну участь у художній самодіяльності, протягом усього шкільного періоду захоплювався спортом, відзначався хорошою фізичною підготовкою та регулярно брав участь у спортивних і туристичних змаганнях. Юра був організатором футбольних матчів та головним голкіпером, був також майстром різних акробатичних трюків, вмів довго ходити на руках, бо був гнучким, та відмінним танцюристом. З дитячих років навчився їздити на мотоциклі та автомобілі. Між однолітків Юра користувався авторитетом, поважали його і старші, бо було за що поважати. Його харизма полонила не одне дівоче серце. Після закінчення школи хлопець навчався у Кам'янському фаховому коледжі фізичного виховання. Тут Юрій здобув кваліфікацію викладач фізичного виховання, додатково отримавши звання кандидата в майстри спорту з армреслінгу. Отримавши освіту, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках хлопець служив в лавах Зе Ес У. Із початком антитерористичної операції на сході України у березні дві тисячі чотирнадцятого року Юра став в ряди захисників держави. За цей короткий період Юрій Володимирович був снайпером, воював у багатьох регіонах Донеччини, мав поранення, був нагороджений медаллю. Повернувшись до мирного життя у дві тисячі п'ятнадцятому році, працював охоронцем на Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті. Юрій належав до складу першого оперативного резерву, тож у перші години повномасштабного вторгнення ер еф у лютому дві тисячі двадцять другого року поспішив до П'ятихатського військкомату. Цього ж дня пройшов медичну комісію, отримав повістку та став збирати речі в дорогу. У повістці було зазначено: двадцять п'ятого лютого о сьомій нуль нуль він мав прибути до військкомату для відправки до військової частини. Служив спочатку на Запорізькому напрямку, був в оточенні. Тим часом брат Юрія служив у лавах Зе Ес У на Харківщині. першого червня у рідному селі Юри панувала радість. Хлопці приїхали у дводенну відпустку. Це була остання зустріч Юрія з Лихівкою, з рідною мамою та домівкою, з дорогими людьми. Через кілька днів після від'їзду воїнів Лихівки, із якими служив і наш воїн, перекинули в Херсонську область на одну з найпекельніших ділянок фронту. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині у селі Князівка Юрій загинув. першого липня дві тисячі двадцять другого року героя поховано на Лихівському кладовищі. Сотні людей з букетами квітів супроводжували тіло героя до місця поховання, де відбувалася траурна церемонія з усіма військовими почестями.
У пам'ять про загиблого було оголошено хвилину мовчання, лунав державний гімн України та прощальний салют. Як пригадують близькі Юрія, він завжди був усміхнений, веселий, завзятий, товариський, умів дарувати позитив та збирати навколо себе багато людей. Так як власної сім'ї у героя ще не було, дуже опікувався матір'ю, був для неї справжньою підтримкою та опорою. Героя нагороджено медаллю «Ветеран війни» та медаллю президентської відзнаки за участь в антитерористичній операції. Пам'ять про Юрія Володимировича назавжди житиме у рядках віршів Лихівської громади. Мені назавжди двадцять дев'ять буде, і я навік лишився на війні. Не плач, матусю, не сумуйте, люди, до вас не раз прилину я вві сні. На небі я несу почесну варту, ваш мирний сон чатую з висоти. А що не поруч, сумувать не варто, чарують мене зоряні світи. Я вас люблю, та вже не повернуся, бо соніш не піду по споришу. На вас, рідненькі, з неба подивлюся і тихої молитви попрошу. Вірш написала лихівська поетеса Ліана Гуць. Він мав жити та творити майбутнє країни. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.